В Україні дуже багато банків, майже 200, і великих, і маленьких. Час від часу українські банки лопаються. Це означає кілька речей. Перше, їхні власники зникають. Друге, разом з ними зникають гроші вкладників. Третє, шансів покарати винних і повернути кошти у вкладників практично немає. Зараз в процесі ліквідації перебуває 19 українських банків, кожен десятий. Від банкрутства цих фінансових установ потерпіли десятки тисяч українців, які втратили сотні мільйонів гривень. Ми розкажемо вам про те, як держава дбає про своїх людей і що вона робить для того, щоб знайти тих, хто вкрав ці гроші. У вас, як і у нас, може скластися враження, що держава більше опікується крадіями.
За кожним із українських банків, які сьогодні в Україні відкриті, стоять та чи інша впливовий політик, та чи інша фінансово-промислова група. І спеціально банк створюється для того, щоб скрити від конкурентів свої фінансові потоки, хто з ким працює, як гроші йдуть. Потім, коли немає потреби, банк розвалюється.
Національний банк України – один зі стовпів фінансової стабільності нашої держави. Установа, яка за законом регулює діяльність усіх інших банків – і державних, і комерційних. Установа, навпроти якої можна побачити ось такий намет і перед якою щочетверга збираються кілька десят людей. Що вони тут роблять?
Поставили палатку, дежуримо по черзі в цій палатці. Зиму, коли морози були, то я дежурила в цій палатці, простудилася, получила запалення легень. І таких багато є, що болячки, ми вже в основному сюди ходять. Молоді не ходять, бо не мають часу ходити. Це ходять тільки старики-пенсіонери, ті, що більше часу мають. І дежурять в цих палатках також теж більше старики-пенсіонери, які мають 1000 болячок. І ці болячки від холоду, від нервів обостряються.
Ще донедавна ці люди нічим не відрізнялися від мільйонів українців, які довірили свої гроші банкам. Хто 500 гривень, а хто й 500 тисяч. Тепер їхні банки лопнули. Олбанк, Інтерконтинентбанк, Київський універсальний банк і Банк Гарант нині існують лише на папері. На папері також існують і гроші вкладників, бо насправді їх уже давно немає. Найгірше, що завтра опинитися серед протестувальників може вкладник будь-якого банку. Бо гарантії, що незабаром не лопне ваш престижний, потужний, найбільший, найкращий і найнадійніший банк, у вас немає ніякої. Як виявило розслідування першого відділу, в Україні довести банк до банкрутства легко. Треба просто захотіти цього. Процес пройде швидко і безболісно для його ініціаторів. Вкладники залишаться з носом, а Національний банк мовчки спостерігатиме і наглядатиме у точній відповідності до закону.
У нас є закони. В законах сказано, що Національний банк не несе відповідальності за зобов'язаннями комерційних банків, а комерційні банки не несуть за зобов'язаннями Національного банку. І точно також щодо держави. Держава не несе зобов'язання за комерційними банками, а вони за державу. Єдине виключення – це Ощадний банк України, де держава гарантує 100% вкладів. Всі інші комерційні банки – це установи специфічні.
Існує думка, що комерційний банк – це така собі закрита і таємнича структура за високими ґратами, зі здоровими охоронцями і найновішими захисними системами. Він надійно приховує свої і наші фінансові таємниці від всюдисущої податкової і заздрісних сусідів. Це не так. Кожен комерційний банк щодня, щотижня і щомісяця звітує перед Національним банком України, тобто надсилає йому конфіденційну інформацію про себе. Ту інформацію, яка підпадає під термін «банківська таємниця».
Банківський нагляд, який контролює цю діяльність, він це робить двома способами. Це безвиїзним і виїзним способом. Безвиїзний або дистанційний – це контроль і аналіз діяльності банку на основі форм фінансової статистичної звітності. І виїзний нагляд, тобто інспектування, коли служба банківського нагляду виїжджає на місце і перевіряє вже на місцях діяльність цього банку.
І якщо безвиїзний нагляд він здійснюється постійно, це моніторинг, то виїзний нагляд, згідно закону, він здійснюється періодично. І згідно вимог закону про банки і банківську діяльність, банк не має права перевірятись більше, ніж один раз на рік.
Таким чином, Нацбанк знає про кожен комерційний банк України практично все. Постає питання, якщо НБУ в курсі подій в інших банках, чому ті лопаються? Чому головний наглядач за фінансовою стабільністю не запобігає краху тих, кого він контролює? І нарешті, чому процес ліквідації збанкрутілого банку Національним банком України завжди перетворюється на трагедію для тих, хто мав нещастя довірити йому гроші?
Национальный банк сам принимает решение о выдаче лицензии коммерческим банкам. Национальный банк сам соблюдает контроль и мониторинг деятельности коммерческих банков и контролирует решения, принятые ими. Национальный банк сам вводит процедуру ликвидации или санации. Национальный банк сам назначает санаторов, то есть временных администраторов или ликвидаторов. Национальный банк сам выдает лицензии ликвидаторам на свою деятельность. Национальный банк принимает решение и проводит контроль деятельности ликвидатора и временных администраторов. Куда мы ни посмотрим, вот везде это как бы, ну, такая крыша Национальный банк и такой бардак. Не видеть этой ситуации Национальный банк не мог.
Олбанк, Інтерконтинентбанк, Київський універсальний банк і Банк Гарант з'явилися на українському фінансовому ринку в різні часи, але проблеми у них почали виникати практично одночасно.